Привіт всім! Сьогодні поговоримо про те, як попросити у Jobcenter Kaution. Але почнемо з того, що взагалі таке кауціон. Орендуючи нерухомість в Німеччині, необхідно внести кауціон. Дослівно це застава за житло, депозит за оренду, і зазвичай кауціон складає 2-3 місячні оплати за житло. Наприклад, ваша квартира в місяць буде коштувати 500 євро, то вам потрібно буде заплатити одразу ж після підписання договору 1000 або 1500 євро. Ці кошти після закінчення договору оренди повертаються вам. Але якщо ви щось пошкодили в квартирі, пошкодили майно, яке там було, або не заплатили якісь комунальні послуги, то, звичайно, із цього кауціону орендодавець бере ці кошти і, відповідно, вам повної суми повертати не буде. Як нам, біженцям із України, які не мають коштів, попросити у Джоб-центра цей кауціон? Для цього потрібно написати листа. Ми в Німеччині завжди пишемо листи. Приклад цього листа я залишаю. Лист цей може бути надрукований, лист цей може бути написаний від руки, це значення ніякого немає. У шапці цього листа, тобто у верхній його частини, обов'язково вкажіть свій БГ-номер. Це допомагає в тому ж самому джоб-центрі швидше знайти вашу справу та, скажімо так, до неї підкласти це прохання. Далі ми просимо надати нам 900 євро, це в нашому випадку по нашій квартирі, і говоримо про те, що ми просимо, щоб 10% щомісячно із нашої соціальної виплати забирали на погашення цього кауціону. Ось така заява. Далі з цією заявою ви йдете до джоб-центру. Раджу будь-які папери, які ви віддаєте джоб-центру, віддавати в оригіналі, але для себе робити копію. Або навпаки, там на місці просіть, будь ласка, щоб вам зробили копію цього документу. В найкращому випадку буде, якщо вам поставлять печатку, що сьогодні прийняли у вас цей документ. Все, справа зроблена. Ось так коротко ви просите, щоб вам надали кауціон. Важливо зробити це перед тим, як ви підписали договір вже із орендодавцем, тому що одразу після підписання вам потрібно буде заплатити ці кошти. І тому трішечки випередіть ситуацію. Також в попередньому відео я розповідала про те, як затвердити житло у джоб-центрі. Подивіться, це також дуже важливе відео. У нас все вийшло, ми змогли затвердити житло. Jobcenter буде оплачувати наше житло і обов'язково все вийде у вас. Залишайте, будь ласка, коментарі, якщо вони є. Обов'язково ставте лайк відео, бо я вважаю, що мої відео корисні. Діліться цією інформацією зі своїми друзями, допомагайте один одному. Всього найкращого, побачимося у нових відео.